Армовані гальмівні шланги на Honda C R-V п'яте покоління. Рідні шланги, незважаючи на свіжий рік, пішли всі грижами. Тому ставимо армовані посилені. Рідні шланги йдуть в натяжку, тому армовані зробили на п'ять сантиметрів довші. На супорт йде отаке банджо фітінг з повернутою головкою в сторону. На раму йде мама з різьбою М десять крок один. Для фіксації шланга до рами автомобіля використовується от такий локатор. Не забувайте, що ми можемо виготовити любі шланги любого розміру, в любому кольорі і з любими фітінгами під ваші потреби.